Всіх вітаю! Баклажани як гриби. Нам знадобиться 3 баклажани. Розрізаємо на такі брусочки. 2 цибулини, часник та зелень петрушка. Баклажани потрібно відварити, щоб змінили колір. Столова ложка цукру з горкою, 1,5 чайної ложки солі, чеснику, петрушки, оцета 3 столових ложки та 3 столових ложки олії. Все перемішати. Цибулі. Накриваємо, ставимо під прес на ніч в холодильник. Ось такі вийшли смачні грибочки. Спробуйте собі, вам дуже сподобається. Дякую за перегляд. Рецепт внизу під відео.